Бажаю здоров'я. вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, і у нас огляд бойових дій на напрямках Кліщіївки, Часів Яр та Східному фронті. Де саме важка ситуація, дізнаєтесь у цьому відео. Поїхали. Кліщіївський напрямок. У ворога є просування від Кліщіївки до каналу Сіверський Донець, Донбас. Також ворог постійно робить спроби перейти канал та там закріпитись. Але всі його спроби ми руйнуємо вщент. Всі, хто переходять канал, ми їх знищуємо. Ворог на цьому напрямку навіть застосовує і гелікоптери. Вони над Кліщіївкою випускають ракети по нашим позиціям. Також активізувалась і техніка ворожа. Ось цієї ночі три Б Т Р в районі від Кліщіївки до Андріївки. У них була атака, просування, то уся техніка була знищена. Перший Б Т Р був знищений за допомогою дистанційного мінування нашої артилерії. Другий був знищений дроном «Камікадзе» та скидом. І третій за допомогою нашої артилерії, там практично пряме влучання було сто п'ятдесят другим снарядом. То по максимуму ворога знищуємо на цьому напрямку, все, що рухається, все знищується. Навіть у полон декілька чоловік взяли з ворожого сто тридцять першого полку. Ну і наші безпілотники Black Raven теж на місці <laughs> не стоять і постійно знищують ворога. Теж недавно знищили розпалагу пілотів ворожих Б П Л А і мінометний розрахунок. Часів Яр. Саме тут сама важка ситуація. Ворог атакує кожен день по кілька разів, і тут він має успіх. В таких місцях, як з північної сторони Часів Яра, від Калинівки, до речі, вона вже не під нашим контролем, від Калинівки вони просунули до каналу Сіверський Донець-Донбас та перетнули його і пройшли десь приблизно на кілометр у бік Часового Яру. Також вони перетнули канал у самому Часовому Яру, це район Жовтневий, і їм там вдалося закріпитись на багатоповерхівках, і там зараз ідуть жорстокі бої. Також просування у нього є по трасі Бахмут-Костянтинівка. Він по цій трасі перетнув канал, це у бік Ступочок, і від каналу приблизно півтора кілометра він пройшов і там закріплюється. Теж ідуть бої, там позиційні, то наші відкинуть їх, то вони знову пройдуть. І, ну, ворог туди зараз закидує максимальні свої сили.
Все, що можливо. І кидає туди і каби, і артилерія, міномети, дрони камікадзе залітають, як, як мухи ворожі. Ну, наші хлопці тримають, як можуть, все по максимуму, не дають ворогу швидко проходити. Торецьк. Там ідуть позиційні бої уже у самому центрі міста. То ми відбиваємо ворога, то ворог знову заходить. Теж там навала ворожої піхоти, хлопці роблять усе можливе. Покровськ. Тут взагалі така критична ситуація, особливо в районах Селідово та Курахове, де ворог питається взяти у котел наших солдатів. Ну і на цьому тижні всі обговорюють мирний план від українського уряду. Напишіть у коментарях, на вашу думку, який з пунктів самий дієвий. Як по мені, то саме дієва перемога і мирний план, можна сказати, ну, це через військову перемогу з нашої сторони. Для цього потрібен просто безлімітний ленд-ліз та зняття усіх обмежень, використання усієї зброї, що буде надавати наші закордонні партнери. І тільки тоді ми зможемо вибити ворога з нашої землі, і тоді вже буде мир. Іншого виходу я не бачу. Все залежить, ну, по максимуму, це від закордонних партнерів, які не дають в достатній кількості нам далекобійні ракети та снаряди для артилерії. І також, як я ще рік тому казав, що потрібно вводити війська країн НАТО, які замінять наші війська, які не воюють вздовж кордону, де не йдуть бойові дії, і тим самим, щоб підсилити наші війська, ті, які воюють. Ну, а кацапів тут все просто, вони ні на кого не зважають і купують зброю у Ірана, у Китаю, жива сила навіть приходить з Кореї. І ні на кого не зважають, і все нормально. А тут такі пабліка моралі усіх країн. Я не розумію. п'ятдесят країн, які підтримують Україну, можна сказати, ну що, на словах чи що, а Росію підтримують чотири країни. І ці п'ятдесят країн, можна сказати, бздять. У мене вже слов немає, скільки можуть бути ці балачки в всяких кулуарах, там, президіумах чи ще щось. Треба робити справу. Один раз вирішили, дали зброю, завели війська і за місяць вирішили усю проблему.
Ну, а ми будемо далі продовжувати боронити нашу країну, незалежно від того, які там політичні рішення хтось там ще хоче зробити, але ми тут воюємо, тут гинуть наші хлопці, і все просто на плечах звичайних солдатів. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!